Слава Ісусу Христу! Любі молільники, браття і сестри! Розпочинаємо знову день з Божого Слова. Ми вже мали нагоду мати святу літургію, мали нагоду уділити святі тайни сповіді Євхаристії. Багато людей доступило до тої спасительної жертви Ісуса Христа. Сьогодні ми розпочинаємо Успенський піст. І тому нехай Господнє благословення буде з нами і кріпить нас на силах. Пам'ятаймо про це. Пам'ятаймо, що сьогодні той батько в Святому Євангелії прийшов до Ісуса і каже: Ісусе, змилуйся над моїм сином, бо він причинний. Христос каже: приведіть сюди. І, поблагословивши його, прогнав лукавого. Приступаємо до Ісуса. Просімо сьогодні у Нього благословення на добрий початок посту, посту, який буде тривати до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Тому щиро просімо у Господа тої великої ласки, і нехай Господь буде завжди в нашому серці.